І ще разок. Разок. Все.
Фото на згадку, і жінки збираються на марш миру. Учасниці приїхали не тільки з Полтавщини, а й з усієї України. Ірина Ніколаєва з Херсону взяла вихідні, щоб показати – країна єдина.
Разом ми можемо понести мир, добро і передолати будь-які конфлікти, які є не лише на Донбащині, а які є в наших сім'ях, які в нас на роботі, є в колективах.
Із національним прапором жінки об'їхали вже шістнадцять областей. У кожному місті їх зустрічають по-різному – від симпатії до настороженості. Остання поїздка була в Сєвєродонецьк.
Сама там атмосфера, ви знаєте, вона така тяжола, можна сказати. Люди ж теж з такої зневірені, ну, трошки ворожнечі.
Але після розмов більшість мешканців погоджується – Україні бути єдиною. В Маріуполі жінки домовляються про відпочинок дітей влітку на Полтавщині, а полтавські діти поїдуть до Азовського моря.
Природньо, щоб жінка спілкувалася з людьми, розповідала, що, ну, як мати, що ми повинні об'єднувати людей.
Жінки спілкуються не лише з матерями, а й з найширшою аудиторією. Після маршу спілка проводить семінар. Юлія Бойко говорити про мир завжди готова. І зі своїми подругами з Росії по телефону, і на лекціях в аудиторіях.
Поки говорять політики, пушки мовчать. Я вважаю, що кожна людина повинна зробити хоч щось, щоб приблизити мир.
У кожному місті читають три лекції про те, як країні знову стати мирною.